Всім привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні хочу вам показати та розказати про пам'ятну і, не побоюсь цього слова, історичну банкноту України номіналом 20 гривень під назвою «ПАМ'ЯТАЄМО, НЕ ПРОБАЧИМО». Сьогодні також розкажу вам про цінову категорію даної монети, основні її характеристики. Бачимо, навіть розмір даної банкноти відрізняється від попередніх розмірів банкнот. Тому, друзі, прохання підтримати канал лайком, коментарем, по можливості, хто не підписався, підписатися. А ми розпочинаємо. Пам'ятна банкнота, ПАМ'ЯТАЄМО, НЕ ПРОБАЧИМО. Номінал у нас 20 гривень. Монета вийшла в обіг 23 лютого 2023 року. Щодо розміру банкноти, то її розмір складає 80 на 165 мм. Ось у нас попередня банкнота до 30-річчя незалежності України. Ось у нас нова банкнота. Бачимо, розміри набагато більші. Серед основних характеристик давайте переглянемо до одного із зображень лицевого боку. Бачимо, у нас на зображенні банкноти постаті трьох українських військових, які піднімають прапор, державний прапор України. На тлі бачимо нашої карти і також зображення прапорів країн, які підтримують нашу суверенну незалежність. Також бачимо вгорі, якщо ви бачите, у нас є надпис на українській та на англійській мові. І під ним саме є в нас зображення лаврового вінка. Ось так буде вам. Бо на звороті у нас тут чіткіше видно є терновий вінок. З лицевої сторони бачимо саме лавровий. І під ним напис: «І на оновленій землі врага не буде». Під ним бачимо таку полімерну стрічку, що містить знак гривні, знак Національного банку України, шеврон Збройних сил України, емблему Збройних сил України. Та по центрі бачимо напис «Слава Україні! Героям слава!». І внизу монети бачимо у нас номінал 20 гривень та вертикальний напис 20 гривень праворуч.
З іншої сторони, можна її назвати зворотньою стороною банкноти. Також бачимо, як у нас Національний банк дає нам інформацію. Стилізована композиція, що уособлює фізичні страждання та духовні переживання українців в окупації. Бачимо зв'язані руки за спиною і за якою вгадується постать зі слідом від кулі у вигляді маку. Бачимо зображення маку саме зі слідом від кулі. Також, як я вже казав, вгорі банкноти бачимо терновий вінок і напис «ПАМ'ЯТАЄМО, НЕ ПРОБАЧИМО НІКОЛИ». Щодо цінової характеристики даної банкноти, то Національний банк України продає дану банкноту ось в такому конверті за 169 гривень, а в буклеті за 195 гривень. Хоча сьогодні мені вийшло в одному із банків партнерів придбати, теж бачимо, ПАМ'ЯТАЄМО, НЕ ПРОБАЧИМО у конверті за 169 гривень, так як у Національному банку. Плюс не треба платити за пересил даної банкноти. Також тираж даної банкноти складає 300 тисяч примірників. Саме 100 тисяч буде у нас представлено в ось таких конвертах і 200 тисяч у сувенірних буклетах. Ось зараз краще порівняємо розміри даної банкноти. Ось так виглядає. Дякую, друзі, всім за перегляд, за підтримку каналу. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!